Відомий заклад в Мадейрі, він вроді би рахується найстаріший, де продають оці яєчні корзинки. Дівчата стоять, вибирають, я вам покажу ціни. Тут йде комплексом пиріжок плюс вода євро 50, і так само можна купити собі каву з пиріжком. Прийшов час спробувати славнозвісний пиріжок. До речі, цей в порівнянні з супермаркетом набагато хрусткіший. Тому що їх тут там тільки випікають і люди автоматично розбирають
Зараз сувеніри, які ми придбали в останній день нашої подорожі. Ми купили цю славнозвісну тарілочку для часника, подаруємо батькам. Також з різних країн я взяла собі за традицію, я завжди купую кульки, ялинкові прикраси. Так що в мене travel новорічна ялинка кожного року, яка тільки збільшується. Взяли ми два магнітика в традиційних кольорах Португалії. І також в мене в колекції брелки з різних країн. Йой-йой-йой, ставимо під
Махаю, махаю рукою, а ти не чуєш?
Ставимо типу під музику. Фрукт монстеру, йдемо запитатися, яка його ціна. Тільки нам було цікаво попробувати цей фрукт монстеру, але ми передумали. Тому що Мар'яна знайшла в інтернеті, що цей фрукт може викликати велике отруєння в роті через те, що він містить якусь опіки, через те, що він містить якусь щавлеву кислоту. Одним словом, ми вирішили не ризикувати, тому що нам зранку на екскурсію. Так що будемо пробувати щось інакше. Вам одну точку на Мадейрі, якщо ви забули привезти з собою одіяло для засмагання, тут можна його придбати на кілограми.
Купити воду, але тут настільки гігантська черга, то що це будочка з лотереєю, і всі люди приходять, стоять на вулиці в черзі і купують квитки.
Я покажу вам з вулиці, яка величезна черга за цими лотозабавами. І люди підходять і підходять. Не знаю, можливо, на Мадейрі тут можна легко виграти мільйон.
Мадейрі багато чого виробляють з курковини, якщо я правильно сказала. Дивіться, навіть кепку зробили.
Цю тарілочку бачу вперше, до речі, перед тим бачила в Тіктоці, бачите, тут така ребриста поверхня. І тут, скоріше за все, що суто під чесник. І навіть є такий рецепт мадейрівський, що ви берете чесничок, оливкову олію, чесничок так трете, оливкову олію додаєте, оцет, і виходить такий соус. А можна робити взагалі соус, наприклад, чесничок, помідорка, все так трете по колу і свіжий-свіжий соус виходить. Цікаво, до речі, дуже прикольно. І коштує вона 7,50 євро. Ну, до речі, непогана ціна. Можна на сувенірчик привезти.
Мар'яни вибір маракуя морозиво і морозиво Орео шоколад. Людина, яка тестувала 1000 смаків морозива, але чесно, маракуя мене максимально здивувала. На фоні нижнього морозива з печивом маракуя дуже-дуже кисленька, дуже освіжаюча. Якраз для теплої погоди це топ, топ смак. А ще тут було морозиво чорного кольору, воно називалося лава. Але не знаю, я поки не ризикнула. Можливо, повернуся. Дівчат стався колапс з морозивом, і зараз вони пробують виправити ситуацію. Багато перед тим, як їхати, я чула про коктейль Nikita, що це традиційний, також один з традиційних напоїв Мадейри. І ми знайшли заклад, TripAdvisor рекомендує, і вирішили його тут скуштувати. Процес приготування цього коктейлю. Вони додають кокосове морозиво і ось це вино, а потім вони його збивають і будуть заливати в стаканчики. Зараз ми будемо проводити тест. Проведу для вас тест цього коктейля. Він, до речі, дуже-дуже густий, трубочка просто стоїть в ньому. Це 100% кокосове морозиво. І вино, я б не сказала, що його дуже сильно чути, але прикольно, особливо на морі, коли тепло. З 10 з 10 ставлю цьому коктейлі точно 10. Вчитували інформацію про цей коктейль Nikita і знайшли, що його потрібно їсти з арахісом. Наша подружка зайшла всередину, щоб запитати, чи він тут продається, і нам його видали безкоштовно.
На Мадейрі, до речі, народився відомий футболіст Рональдо, і він тут жив. Так само тут знаходиться його музей, куди привозять всі його нагороди. Він також дуже багато інвестує в це місто. І тут до зараз збереглася віла, на якій жила вся його сім'я. Зараз я вам покажу цей музей.
When star falls into the sky, and summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just a light a stranger, so far away from me. You said you're running.
Ми йдемо в пошуках піцерії на Мадейрі. Блін, вона всередині. Зайшли замовити піцу. Ціни починаються від 9 євро, 14, 15 і вже цікавіші варіанти 17-18. Ми обрали круду рукола. Обрали нашу піцу.
Навіть дали нам цукерочки, руколу і олійку.
Гострий соус. До речі, мені подобається, що так дали руколу, тому що коли її ставлять на піцу, вона дуже швидко в'яне.
Приємно, що повар італієць і роблять дуже швидко.
І ми знайшли локацію, де можна поїсти. Піца виглядає дуже апетитно, до речі, бо ми переживали, що в такій країні, яка не спеціалізується по її випіканню, вона може бути, ну, можливо, якась не така, але ця дуже-дуже класна.
Зразу скажу, бортики класні, неаполітанські.
Угу. Так що смачного нам.
Людина, яка
Придумала ці бортики, вона просто геній. Ця піца, вона реально дуже всім сподобалася, дуже смачна.
В нас сьогодні останній повноцінний день в Португалії. Я вам скажу, я себе сьогодні відчуваю португалкою. Я сиджу в такій спідниці на бетоні. До речі, я зацінила сидіння на бетоні, це реально класно. І п'ю їхню воду без цукру з маракуєю. І, до речі, хочу вам сказати такий цікавий факт. Я дуже люблю нюхати країни, в які я приїжджаю, тут дуже гарні запахи, але чомусь моїй подружці тут воняє рибою, а мені всюди пахне маракуєю. І я вже навіть загуглила духи з маракуєю. Я думаю, я приїду і їх собі куплю. І, до речі, ми замітили цікаві факти про Мадейру і місцевих людей. Вони дуже всі спортивні і підтягнуті, навіть якщо в них не ідеальна фігура, але вони все рівно підтягнуті навіть в старому віці. І що мені подобається, ніяких резинових в'єтнамок на пляжі. Ми сьогодні тільки побачили одну жіночку старшу в резинових в'єтнамках і все. Це прекрасно. Дякую, що їх відмінили.
Сьогодні в останній день я зайшла сюди, щоб протестувати вугільне морозиво.
До речі, якщо ви хочете заплатити картою, то тільки від 5 євро. А якщо менше, то потрібно оплачувати готівкою. Щоб ви зрозуміли, поки ця жіночка набирала мені морозиво, вона зламала 3 вафельних ріжки. Напевно, що цей смак має інакшу консистенцію і чесно, мені вже його страшно пробувати. Настав час зняти тест. Ні, насправді воно не дуже страшне. Просто солодке, нагадує ванільне. І зуби майже не чорні. Я думала, чесно, буде щось цікавіше по смаку, але, типу, не нагадує зовсім нічого іншого, просто, типу, ваніль. Перевіримо ще раз на зубах. Залишається?
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire.
Ми знайшли класну вузеньку вуличку, і вздовж цієї вулиці всюди знаходяться заклади. Правда, вечором їх набагато більше відкриваються. Ми вибрали заклад, зупинилися тут. Зараз я вам покажу меню. Ми дуже сильно хотіли спробувати ось ці лапас, тому що це традиційні португальські ракушки, але, на жаль, столик збоку забрав, з'їв останнє. Тому ми переобрали на мідії 13 євро. І кальмари ми обрали. А ще ми вирішили спробувати еспада. Також багато про неї читали, що тут це якесь популярне блюдо з риби, з банана. І не знаю, ще якісь додатки йдуть. Плюс з напоїв ми вирішили обрати, зараз секундочку, поншу. Це нам порадили якийсь мікс. Хліб, до речі, цей хліб – це також традиційна випічка Мадейри. Всередині він має бути перемащений маслом і чесником.
Це не будемо пробувати.
Ну, тестуємо кальмари. На запах смажене. На смак.
Їстівне?
Смачні. Ну тут, до речі, пахне на вулицях так як смак цих кальмарів. Смачно.
Пробувала соус. В соусі є маракуя. Прикольно. Почнемо з банана, закінчимо рибою. Банан як банан. Ну, але виглядає цікаво, тому що він знаходиться в солоній страві. Риба нагадує тернопільського хека. Ну, але під соусом з маракуї цей тернопільський хек перетворюється в класну португальську рибу.
Пробуємо їхню паляничку з чесничком і з маселком по-нашому. Це смачно, нагадує грецьку піту. До речі, хто, можливо, куштував? Досить смачно, просто скажу смачно.
<laughs> До останнього наші мідії. Ой! <laughs>
До речі, устриці дуже смачні. Дуже.
В студії наш рахунок. Супер ціна 51 євро за наш обід. Відгук після обіду. Ну, особисто я рада на 4 з 10. Витягнули мідії. Ну, типу, якщо насправді, якщо серйозно, то порції це, напевно, що навіть не на одну людину. Вони малесенькі. І їжа, ну, цікава. Соус цікавий, банан в поєднанні з рибою цікавий, але, типу, реально нічого такого особливого.
Хоча я так думаю, що це їхня кухня така. Це не то, що там заклад чи ще щось.
Ні, так, це, типу, особисто мої смаки.
Навпаки, я дивилася огляди, дивилася всякі там блоги перед тим, як сюди їхати. Це їхня кухня. От вони люблять таке жарене, вони там всякі шашлички. Просто подружка чуть не впала. Так, і тому я думаю, що це їхня кухня, вона цікава, смачна, можливо, так, можливо, це ціни, порції, і так воно зробило свою загальну картину.
Цей заклад з пиріжками Мадейри я знайшла ще вдома на Ютубі. І сьогодні після екскурсії нашого саду якраз настав час їх тестувати. Приїхало наше замовлення. Ми вибрали бекон і сир за 4,95 євро. Вирішили поїсти на ось цьому пляжі. Переважно в центрі, всюди на пляжах такі камінці. Зараз ми попробуємо на них полежати. Екстремальна ідея, щоб лягти на цьому пляжі, але ми мусимо випробувати, щоб ви знали, чи приходити сюди, чи ні. Знайшли прикольну територію по центрі камінців, так що ми зупиняємося тут.
Щоб ви розуміли, Оксана — це людина, яка ненавидить холодний чай, холодну їжу, але вона знімає вам влог і буде їсти холодні ліпьошки. Що вона робить заради вас?
Я вже не можу дочекатися. Відео без мікрофона, того що у нас сталося ЧП.
Але ми хочемо вам розказати смак канапки, Мар'яна.
Смачно, відчутно чесничок, але дуже помірний. Шинка, сир.
О, прикольно.
Типу як канапка, але по факту це дуже смачно. Вона має зовсім інші смаки. Якийсь такий букет смаків.
Класно.
Класно.
Мені подобається. До речі, і цікавий сир. Може, якась тягуча моцарела.
Типу, це дуже просто, але дуже смачно.
Зблизька її. Аж в таких камінцях, бачите, тут, боже, бігають ящерки. Але не буду. Ой-ой-ой. Ой! Що вона хоче? Я просто від ящерки втікала. Весь пляж в камінцях і де-не-де є такі маленькі лагунки, де люди можуть собі постелити коврики і засмагати. Але саме класне в цьому пляжі — це оцей вигляд. Вигляд на місто. Дуже багато таких вузеньких вуличок такого плану, і по дві сторони вулиці знаходяться заклади. Знаєте, це класно тим, що ти можеш йти і заглядати людям в тарілки. Прикольний магазин по дорозі, цілий магазин консерв, рибних консерв. Заходимо на місцевий базар Мадейри. Я багато про нього читала перед тим, як ми сюди приїхали. Рекомендують обов'язково на нього піти подивитися, але казали не купувати, тому що тут ціни дуже величезні, типу навар на туристах.
Ми прийшли на фруктовий ринок, і ми зараз будемо шукати фрукти, яких немає ніде, тому що Мадейра славиться такими унікальними фруктами з дивними назвами.
До речі, цей фрукт ми їли в Іспанії. На Мадейрі є така тенденція, що тут люблять скрещувати фрукти або вирощувати взагалі нові їх види.
Наприклад, цей маракуя банан. Бачите, він на вигляд як банан, ідентичний, всередині маракуя.
Угу, навіть видно зернятка. Дракон фрукт.
Чекайте.
Ось цей фрукт має бути смачний.
Ой, тут пахне.
Так, запахи тут дуже класні.
When star falls into The sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight eyes were.
Що ми тут знайшли автомат, через який можна дзвонити. Цікаво, ним ще користуються. 2 дні ми летимо в Париж з дівчатами, але в нас виникла одна проблема. Ми вчора перевіряли погоду, і в Парижі на всі 3 дні показує проливний дощ. А ми випадково знайшли магазин, все по 1 євро, тому ми вирішили знайти дощовики.
Це в Парижі.
Знаємо зараз, який розмір нам потрібний, бо це дуже серйозно, щоб ми виглядали класно в Парижі.
Ага.
Ми попросили рожеві. На Мадейрі люди живуть дуже довго, і в них дуже низький рівень випадку серцевих атак. Це через те, що в них гасло їхнього життя, що якщо в тебе з'явилася якась проблема, просто лягай спати, і ця проблема вирішиться сама собою. Я думаю, це можна вносити кожному у своє життя і жити за таким принципом. Розкажу вам класний лайфхак на власному досвіді. Вже третій рік поспіль ми подорожуємо в кінці травня. По-перше, це плюс, тому що можна купити квитки дешевше. По-друге, проживання, відповідно, також дешевше. І третє, саме головне, це в кінці травня дуже комфортна температура, тому що немає величезної спеки і також не холодно. Тому можна цілий день проводити на вулиці, на екскурсіях, ходити розглядати місто і не боятися згоріти на сонці. Тому користуйтеся. Про пляжі на Мадейрі. Переважна більшість з них ідуть з каменю, з більшого навіть каменю, і з вулканічного піску. Тут також є пляжі з білого піску, але вони насипні і, відповідно, невеликі. Або інакший варіант – це можна плисти на другий острів.
До речі, ми їхали сюди на таксі, говорили з таксистом, було дуже цікаво спитати на рахунок українців, які живуть тут. Він сказав, що тут їх справді багато і більше як наших сусідів. А ми питали також за поляків, тому що дуже багато чути польської мови. Він каже, що поляки є, але швидше за все як туристи, тому що їх тут дуже мало, тих, хто тут живуть.
Зараз ми будемо тестувати в'ялені банани, які виробляють на Мадейрі. Заплатили ми за них 3 євро. Як хелсі снеки на пляжі, вони ідеально заходять. До речі, немає цукру, напевно. Що.
І, до речі, це не в'ялені, це сушені банани. Що я вам скажу? Дуже класна штука, як, можливо, хтось не знає, хтось знає. Коли ви йдете в магазин і не знаєте, що ви купляєте, обов'язково майте перекладач, який фотографує і перекладає вам на з будь-якої мови. Це дуже зручно. Ми так перекладаємо все, що нас цікавить.
Пляж, на якому ми знаходимося сьогодні, він відносно малесенький і на ньому діють цікаві обмеження. Тільки що рятувальник заборонив людям знаходитися з собакою тут і сказав їм перейти на якийсь інакший пляж. І ще одному дядькові заборонили пити тут пиво в скляній бутилці. Вам, яка непередбачувана ситуація в нас тільки що склалася. У нас виліт завтра в 7 ранку, і таксі нам потрібно викликати десь в 4:30. Перед тим, як викликати таксі, ми вирішили запитатися власниці квартири, чи вони їздять вночі. Тому що Мадейра як такого великого нічного життя немає. І власниця нам написала, що викликати таксі нереально. Потрібно тільки набирати на офіційному сайті трансфера, ну або трансфер від готелей, який буде відповідно дорожче. І якщо вперед ми їхали з аеропорта на таксі за 15 євро, то в додатку показує приватний трансфер, який можливо визвати в районі 35-45 євро. Так що ми зараз будемо пробувати. Чесне щастя, що Мар'яна додумалася написати власниці квартири, тому що я навіть боюся уявити, яка була наша реакція, якби ми знали, що серед ночі таксі не їздять. Ми б, напевно, спочатку плакали, потім сміялись, потім по кругу плакали і сміялись, і бігли з портфелями в аеропорт. Хоча це нереально. В апартаментах при виселенні працює система, куди потрібно викидати мусор, ось ці двері. Тому зараз ми організуємо. Болт, але Болт написав нам, що він не відповідає за водія. Ми вирішили піти на вулицю, ми знайшли місцеву жінку, яка добре говорила англійською мовою. Вона підтвердила нам інформацію про Болт. І ми пішли шукати станцію таксі.
Перші два таксиста, вони сказали: та ви що, ми вночі спимо, ну ми не будемо за вами їхати, ми встаємо в 6 ранку. Ну, тут люди нікуди не спішать. Але сказали, що біля супермаркету є друга станція, ми туди збігали. Перший таксист говорив англійською мовою, і він якби згодився нас забрати. Сказав нам ціну по лічильнику, типу плюс-мінус має вийти в районі 35 євро. І виходить, якби без великих варіантів ми вирішили обрати його. Будь ласка, тримайте, тримайте дуже сильно за нас пальці. Четверта ранку ми вже покинули наші апартаменти, і слава Богу, таксі нас чекає. Ми дуже щасливі, що нам вдалося доїхати до аеропорта. Так що обов'язково беріть на замітку, якщо ви їдете в інакшу країну, взнавайте все, всю інформацію. Ми вже приїхали в аеропорт, і водій таксі розказав нам про нічне життя Мадейри. Воно тут практично відсутнє. Ресторани, всякі заклади закриваються в 11 годині. І на цілому острові є в районі до 4 нічних клубів, які також працюють, як він нам сказав, від 2 до 4 години. Тому що зараз люди, які проживають тут, ну, надають перевагу більше спокійному ритму життя. Також він нам розказав про університети на Мадейрі. Тут є всього-навсього один інститут, тому люди, які хочуть навчатися на інакші професії, змушені їхати за кордон. І за останні роки, після початку війни в Україні, Мадейра надала спеціальну програму для наших людей, і певна частина українців переїхали жити на цей острів.
Особисто моя оцінка Мадейри.
Мар'яна, ще раз, я засміялася.
Що? Особисто моя оцінка відпочинку на Мадейрі – це 10 з 10, навіть більше. І я вам скажу, що приїжджати сюди треба на чим побільше часу, тому що це не просто пляжний відпочинок, де ви лежите, типу Єгипту там, чи Туреччини, а це більш активний відпочинок з дуже цікавими місцями, які ну просто приїхати їх не побачити, ну це просто злочин. На рахунок пляжного відпочинку хотілося б додати, що пляжів тут не так вже й багато, але вони є і вони досить красиві. Просто розраховуйте, що ви маєте вибрати пріоритет. Якщо ви поселяєтесь в столиці Фуншалі, там так є пляж один кам'яний, один бетонний. Ну, чесно, красоти там немає, в воду там ви не залізете, а всі інші пляжі прийдеться вам їздити.
Висновок, якщо ви думаєте їхати чи не їхати на Мадейру, однозначно їдьте. Навіть не думайте, бронюйте квитки. Якщо потрібні апартаменти, до речі, можете написати, тому що цього разу нам вийшло зняти досить бюджетний варіант. Плюс він знаходиться в самому центрі Фуншалу.